Увага міжнародної преси продовжує бути прикута до подій в Україні. Олексій Кузьменко ознайомить вас з кількома останніми публікаціями.
Не дайте новим гравцям використати старі корупційні схеми, пише на сторінках Файненшл Таймс економіст Андерс Аслунд. Щоб знищити корупцію та крадіжки з бюджету, Україна має запровадити радикальну, зрозумілу та швидку програму реформ, яка спиратиметься на щедру міжнародну допомогу, пише економіст. Він радить кілька першочергових заходів. Аслунд говорить про необхідність визначити та заморозити активи родини Януковича та її найближчих спільників. По-друге, країна має дозволити девальвацію гривні, а також негайно покінчити із корупційними субсидіями компаніям у газовій та вугільній галузях. Корумпований державний апарат має бути очищений, і найкраще з цим справиться Європейський Союз. Новий уряд України готовий прийняти вимоги ЄС щодо демократії та верховенства права. Тож ЄС має підписати з Україною угоду про асоціацію, вважає Аслунд. Оглядач «Нью-Йорк Таймс» Томас Фрідман пише, що повторення холодної війни не буде. Автор теоретизує, що сьогодні у світі спостерігається геополітичний поділ на країни, які прагнуть сильної держави, та країни, які прагнуть, щоб їх народ був заможним. Існує і третя група країн. Вони, вважає автор, не здатні ані створити картинку потужної держави, ані добитися добробуту. Ці країни є частиною неупорядкованого світу. Ні сила, ні добробут там не затримуються, бо вони заклопотані внутрішніми битвами щодо основоположних питань: хто ми є, де наші кордони, кому належить оце оливкове дерево. Україна, на думку автора, належить одночасно до всіх трьох груп. То що робити Америці, запитує Фрідман. Ми мали б завчити певні уроки з Близького Сходу. По-перше, ми не надто розуміємо соціальні та політичні особливості країн регіону. По-друге, ми здатні високою ціною не допустити поганих речей, але не можемо власноруч створити позитивні зміни. І третє, коли ми намагаємося зробити щось хороше, ми ризикуємо взяти на себе відповідальність за вирішення проблем країн, а ця відповідальність повністю належить їх народам. CNN публікує колонку Тімоті Снайдера, що Захід завинив Україні. Те, що відбулося в Україні, мало пов'язано із рештою світу, а от подальші події стосуються і його, пише професор історії Єльського університету. Необхідна фінансова допомога Заходу, щоб перетворити революцію на стабільність, підкреслює Снайдер. Людям потрібна значна європейська та американська фінансова допомога. Вона може включати позички, швидкі переговори про вільну торгівлю, фінансові інститути, які пропонуватимуть мікрокредити та безвізовий режим нормальним українцям, а не лише мільярдерам, підкреслює Снайдер.
Автор наголошує, Україні потрібна допомога з численними першочерговими завданнями, розслідуванням рахунків олігархів за кордоном, підтримкою територіальної цілісності та багатьма іншими.
Сьогоднішній день у нас розслідується кримінальна справа за фактом масового.
Автор попереджає, серед революціонерів є радикали, які можуть бути незадоволені компромісами, якими закінчується революція. Вони прагнуть покінчити із впливом Москви на Україну. Це значить, що вони можуть піддатися провокаціям. Компроміс буде можливим, якщо країна буде фінансово стабільною. У протилежному випадку політика Росії може спровокувати націоналістів і конфлікт розпочнеться знову, попереджає Снайдер. Олексій Кузьменко, Голос Америки.